Доброго дня, мої любі друзі! Ви на каналі Люсік Вишиває і Люсік довишивала. Знімаємо з п'яльців. Друзі, летіла, спішила, правда, зараз через камеру бачу, щось я отут натворила. Невідомо що. Ну що, то може пірячко у нього так. В общем, дивіться, от. Мої гуси. Гуси. Спішила, уже друга година ночі. Вранці на 8 ранку вже треба бути на роботі. А я летіла, бо завтра, по-перше, мені звітувати в грі, в лото. Ну, то таке в марафоні, там хрестики, ну, ось цього тижня в зв'язку зі збором я потрошку вишивала по декілька годин, бо треба було і відео знімати, і пісні співати, і вірші читати, і, в общем, багато роботи, то відповідати по телефону, по меседжеру. Ну, в общем, багато-багато роботи, я вишивала тільки трошки. Але я цього тижня гнала, гнала гусей своїх як ненормальних. Ну, якщо я раніше, звісно, вишивала по 2000, по тисячу, тисячу у мене кожен день, то цього тижня там 500-600, і то, що тут є багато місця однаковим кольором, і я просто ниточки не міняла. О Боже! А ні, я не пропустила, я думала, пропустила, а воно ні. Просто то так воно треба чи чимся підкреслити. Ладно, поперу. Зараз поперу, потім побачимо. В общем, друзі, друзі мої, чому я так спішила, чому я так гнала, чому оце так? Тому що я хочу зробити аукціон. Хотіла лотерею, і мої гуси у вишиванках будуть приймати участь в лотереї. Ось так. Ну, фон я не збиралась, навіть якщо я собі б залишила, я фон собі не збиралася вишивати. Ну, я би, може би, ще подумала, але вже коли я останні гусиків зашивала, то ні, друзі, я вже собі сама вирішила, що мені подобається ось так.
Не знаю, дивлюся з вами зараз, і мої думки десь літають. Все ж таки захопила зайві хрестики я з фону. Оце треба їх порозпускати, оце зайві, отут чи порозпускати. В общем, поки так. Ось такі мої гуси, ось такі гарнюнькі вийшли. Ой, я не можу намилуватися, пробачте, я вже просто вечір втомилася, в мене просто всі слова зникли. На даний момент вийшло з цієї картини 43,1%. Давайте так, я зараз піду по перу, замочу і покладу, нехай воно сохне, а завтра зранку буду намагатися зняти, ще додати відео трошки, хоч трошки, тоді вже попрати роботи, і тоді я вам розкажу і параметри, і все, бо в мене просто очки вже злипаються, і слова в мене просто і в голові каша, все таке. Я сьогодні така за Авдіївку, у мене всі думки про Авдіївку. Оце ж Юрій Павлович, з яким ми на снайперську гвинтівку збираємо, вірніше, він зв'язується, веде снайперські групи, допомагає. Він теж переживав в Авдіївці, снайперські групи були. Але дякуючи третій штурмовій, хлопці всі живі, вийшли, пише цілий день. Зранку там групи дві чи одна, я вже не пам'ятаю, відзвітувались, вийшли живі. Потім після обіду пише, ще дві групи снайперські відзвітували, вийшли живі. Дякую третій штурмовій, дякують Юрію Павловичу, бо він не тільки на гвинтівки збираємо ми. Ми гвинтівки це вже як додаток допомагаємо, бо якби людям скажеш, що треба на паливо, люди не так хочуть допомагати, як а краще, ну, гвинтівка. В общем, ми вже своє допомагаємо, а він уже там збирає, бо він його багато там є спонсори, які допомагають. Він уже збирає на ремонти авто. Зранку пише, треба два моноблоки для батька і сина, які йдуть зараз воювати в сторону Авдіївки ж туди. Треба, кожен моноблок коштує 154 тисячі гривень.
Потім після обіду вже пише, що на моноблоки назбирали. Моноблок, правильно я сказала, да, на моноблоки назбирали. Треба тепер 200 тисяч за вечір накидати, бо хлопці вивезли 60 трьохсотих, 60 трьохсотих поранених. Ви уявляєте, 60 чоловік поранених. На машинах вивозили, і тепер, ну, машини там всі в хлам, і треба 200 тисяч на ремонт. Це, ну, не тільки там на одну, а треба ж тепер всі машини, що там з пекла з цього виїхали, треба його все це ремонтувати. Він і хлопцям на лікування допомагає. Ой, ну, в общем, золота людина, ну що я можу сказати? Просто він якби на рівні, кожен просто, бачите, з великих волонтерів, вони кожен на своєму фронті допомагає, там хтось дрони купує, хтось ще що, там ото було Миколаївський Ванюк, Стерненко, а це Юрій Палич, Чорноморець, він сам снайпер і він допомагає снайперським групам. В общем, я не можу багато чого розповідати про гусей, бо в мене всі думки не про гусей, а про снайперів, які, слава Богу, вціліли, да, відписалися, що всі живі. Господи, да коли ж це все закінчиться? У мене душа розривається, хочеться плакати, сидіти, ридати. Але я розумію просто, що ми не маємо на це право, ми не маємо права на сльози. На сльози можуть бути тільки від щастя перемоги. Тому трошки одну слізинку пустили, витерли, досить. Стаємо на ноги, допомагаємо, хто чим може, боремося. І зараз знаходимось, кожен на своєму місці. Хто де може, той де там і допомагає. Тому ось мої гусики, хоч доня сьогодні: "Мама, мама, і мені подобається, я хочу гусики собі". А я кажу: "Доня, ні-ні-ні, я тобі ще щось вишию. А гусики будемо робити лото". Ну, нехай це я додому приїду, це мені 19 зранку до стоматолога зуб лікувати, бо поставили тимчасову пломбу, сказали до 19, поки на роботі побудеш, протягнеш. То зранку полікую зуб і буду займатися аукціоном, і найскоріше всього буде аукціон давати, чи на YouTube запишу, і Facebook, напевно, проводити. Я ще не от жодного разу цього не робила, ці дні вивчаю, як ці аукціони. Я то розумію, що можна скачати оцей рандом, але щоб нікого не пропустити, хто приймає участь у аукціоні. В общем, ще завтра повивчаю цю тему і підуть гуси з молотка. <laughs> Все, всім до побачення. В общем, буду робити аукціон, буду тоді вже розказувати вже все. А поки ось так, поки ось такі мої гусики. Так що, Оксаночка, якщо ви мене дивитеся, я вас дуже-дуже прошу пробачення. Це дизайнер, до речі, гуси у вишиванках дизайнер Оксана Степанчук. Вона теж молодчинка, розробляє схеми. Вона мене підтримала дуже, коли я попросила її в лічне приватне повідомлення допомогти підтримати збір на люту вишиванку. Вона і сама гроші скинула, і публікацію пропустила, і коментарі писала, що публікація вище піднялася. Дякую, Оксаночка. І пробачте, Оксаночка, що я не довишивала вашу вже як треба. Не доробила гусиків. Ну що ж, може, це звітую, поперу, а потім уже, може, десь іще якийсь хрестик дошию. В общем, побачимо. Уже вишивала отут, як попала, спішила, отут одним кольором, там ще десь одним кольором чи двома, там, ну, таке. Вже, ну, отут десь там суміщала ниточки, тут іще ниточки закінчились, деякі жовті, у мене із собою їх не було, а мені терміново треба, то я трошки інші бленди робила, ну, аби щоб було, ну, гарно. То пробачте, Оксаночка, що не довела я до кінця. Ну що ж, я старалась як могла. Все, всім до побачення, пишіть коментарі. Ви мене найкращі. Дякую вам всім за донатики. Дякую, дякую. До речі, новини по збору, як хто не слідкує, там можна слідкувати на монобанку. Нажимайте на синеньке і тоді буде, ну, показує, скільки на даний час на банці. І можна в будь-який час заходити, перевіряти. Бо це такий збір на монобанки, чому всім подобається, бо він прозорий.
То на даний час сьогодні ми під вечір перетнули межу 50%. І на даний момент на банці 61 тисяча. Ось 100% 120 тисяч, а то 61 тисяча на даний момент. Ну, як переходить через половину, то завжди збори йдуть швидше, бо вже іде людей інформація йде, і деякі довіряють, що ось як, ну, не вистачає, то треба додати. Все, дякую, дякую всім. До побачення. Я з вами, я вас люблю, ви в мене найкращі. Пишіть лайки, ставте коментарі, кожен лайк – це рекомендація 10 друзям. А це раз, кожен коментар підіймає теж вашу публікацію на рекомендації іншим, тому що YouTube, він же ж реагує. Якщо контент дивляться, пишуть коментарі і реагують, то він більше рекомендує. Дякую всім, до побачення, вас люблю.